Володимир Анатолійович Сисенко, головний тренер спортивного клубу «Полтава». Володимир Анатолійович, як оціните сьогоднішню гру проти ФК «Чернігів»?
Ну, игра интересная, игра напряженная. Я думаю, те зрители, которые ее увидели, трансляцию, получили удовольствие от такой качельной игры, обоюдоострая, хорошая команда. Ну, думаю, ничья справедливый итог.
Розпочали гру активніше за суперника і як наслідок забили швидкий гол, але далі щось пішло не так. Це суперник вскрив вашу гру чи все ж таки якісь інші фактори сказалися на цій грі?
Дело в том, что я просмотрел их три игры, три игры и предупредил ребят, что команда очень хорошая. Просто так обыграть Запорожье два ноль в Запорожье, это дорого стоит. А, но, к сожалению, подсознание никто не отключал. Никто не отключал. Забив быстрый гол, наверное, какое-то такое рефлекторное самоуспокоение все-таки было. И своими мелкими ошибками, своими мелкими ошибками позволяли сопернику разгонять атаки на наши ворота. И шла такая игра, как ее называют тренера, до гола. До гола. Ну, ничья справедливый итог.
У попередньому матчі ви довго не робили заміни, сьогодні ж використали, здається, всі заміни. Чи задоволені ними? Адже можна сказати, що вони не зіграли.
Ну, в предыдущем матче счет нас устраивал. Счет нас устраивал. А сегодня счет нас не устраивал. Меня не устраивало а, то, что мы позволяли слишком много сопернику выбегать в атаке. Слишком много позволяли. Поэтому, естественно, когда тебя что-то не устраивает, ты начинаешь что-то менять.
Сьогоднішня нічия для вашої команди рівна поразці?
Нет, нет. Мы приобретаем по-прежнему опыт. А, команда соперника, если я не ошибаюсь, третий-четвертый год играет на профессиональном уровне. Она хорошо укомплектована. Ребята все прошли хорошую школу. Поэтому я думаю, что очко нам в копилку, так же, как и сопернику.
Дякуємо вам і перемогу у наступних матчах. Валерій Анатолійович Чорний, головний тренер футбольного клубу «Чернігів». Валерій Анатолійович, як оціните гру сьогоднішню проти СК «Полтава»?
Я думаю, що дуже хороша гра була. Бачили телеглядачі, бачили е, ті люди, які прийшли на трибуни. Дуже динамічна, без середини поля, атака на атаку. Шанси мали одні і інші. Я вважаю, нічия закономірний результат.
Ваша команда трошки гірше почала цей поєдинок, але в перерві ви, напевне, знайшли потрібні слова для своєї команди, адже моментів у другому таймі біля ваших воріт виникало в рази менше.
Так, ми трошки перебудувались, е, розуміли, як грала Полтава до того. Е, Починали з іншої тактики, потім перелаштувалися, і, в принципі, то дало свої плоди. На жаль, е, не забили в кінці, було декілька моментів, але могли і пропустити. Так що я думаю, що все ж таки е, той футбол, який показала наша команда і команда суперника, він гідний першої ліги. І я бажаю Полтаві натхнення і рухатись до своїх перемог, а ми будемо до своїх.
Чи здивував вас футбол, який грав ес ка Полтава? Адже я переконаний, що переглядали попередні матчі, які провів ес ка Полтава у першій лізі.
Ми переглядали всі матчі. Всі матчі переглядали Полтави з першого туру, ще з гри з Оболоні. Е, Дуже подобалася команда, і ті очки, які не добрали, я вважаю, що команда добере в інших матчах і е, на правильному шляху. Дуже хороша команда, одна з е, тих команд, яка грає в футбол тут, і очки обов'язково будуть приходити.
Дякуємо вам і перемогу у наступних матчах.